Всім привіт, з вами Dima Pro, і сьогодні це моє нове відео по грі Майнкрафт, як завжди, село номер шістдесят сім. Я, як завжди, в палаті. Лежу тут уже тринадцять, майже тиждень лежу. І ще ці рани синяки не проходять. Перед початком відео ставте лайки, підписуйтесь на мій канал та не забувайте про дзвіночок, щоб ви не пропускали мої нові відео. Гарного вам перегляду, і ми починаємо! Так, о, набираємо номер. Так. Алло, Матвій. Алло. Приїжджай, будь ласка, бо цей мені надо. Бо, блін, а... Ай, по, ну я не знаю, як сказати. Провідай мене чи що там зроби. В- І, до речі, я маю ідею. Викрий мене, будь ласка. Забери мене звідси. Ок. Ок. Давай їдь. Ок. Ок. Так. А я десь по твій приїхати. Ой, ё-моё. Так. Матвій десь має прийти. Ой. О! Якого фіга? Діма! Швидко їдь! Ок. С- Бліна. Матвій, почекай мене. Бліна. Спасибо, Матвій. О, Матвій, чекає мене. Бліна. Матвій, привіт! Привіт, залазь. Ок. Все, їдем. Їдем. Давай їдем до моєї хати. Та куди ти їдеш? Все, давай їдь, газуєм. Та куди ти? Та там наша хата. А, поняв, їдем. Хоча мене сховай. Що мене менти не знайшли. Ось мій дім. А це чий зовсім. Так. Дякую, Матвій, що виручаєш. Лена, дякую, що забрав. Нема за що. Я, до речі, тобі машину цю подарую. Дякую. Так, це моя машина. Так, завести її надо. Так, ось та моя машина. Новесенька мені Матвій подарував. Так. Е, блін, а мені треба сховатись, Матвій. Допоможеш? Так. Так, давай. Е, заходимо. Це твій дім? Так. Так, Так, тут вже непогано. Блін, мене зависло. Чекайте. Непогані реси. Нормально. Блін. А. <laughs> Ну, друзі, я не очікував, що Матвій мені допоможе. Дякую, Матвій, що допоміг. Я дуже радий. На здоров'я. Ладно, якщо вам, друзі. Ой. Якщо вам, друзі, сподобалось це відео, обов'язково ставте лайк і підписуйтесь на мій канал. Та не забувайте про дзвіночок, щоб ви не пропускали мої нові відео. З вами був я, Dima Pro та Матвій. Всім до побачення. Goodbye!